Мої вітання, 15 травня, четвер, 13:20 на телеканалі «Київ». Традиційно у цій порі програма «Громадська приймальня». На початку детально про сьогоднішні теми. Меланома, симптоми, причини, фактори ризику і лікування. Про це з лікарем у другому блоці не пропустіть. Традиційно у Києві проводиться весняний двомісячник з благоустрою, озеленення та поліпшення санітарного стану міста. Цього року ці заходи вже проведено у період з 24 березня по 8 травня. Підсумки роботи комунального об'єднання «Київзеленбуд» протягом двомісячника з благоустрою. Про це у корисних порадах. Розпочинаємо традиційно з юридичної консультації. Придбання житла в рамках житлових програм, що реалізує Державний фонд сприяння молодіжному житловому будівництву. Саме на цю тему піде мова за мить. Шановні глядачі, неодноразово в нашому ефірі ми якраз і говорили про те, наскільки нині в Україні можна придбати житло за державними програмами. Ми всі з вами розуміємо, що у 2014 році у всіх сферах нашого життя докорінно все змінилося. Як вплинула ситуація у державі на питання придбання житла в рамках програм «Доступне житло»? Гість у нашій студії Сергій Комнатний, директор іпотечного центру у місті Києві та Київській області. Працюємо у прямому ефірі, тому, будь ласка, 223 09 71, ми вже чекаємо на ваші запитання. 223 09 71. Сергій Олександрович, рада вас вітати. Добрий день.
Добрий день.
Ми з вами зустрічалися десь у березні, тоді вже певні дані ви нам надавали з приводу того, що дійсно відбувається і скорочення саме програм фінансування, так? Але я хочу якраз нещодавно голова правління фонду Леонід Рисухін, я його зацитую, якщо не проти, а ви нам далі продовжите і прокоментуєте. Не дивлячись на кризу, державні житлові програми, які реалізує Держмолодьжитло, продовжують виконуватися. Підтвердженням тому є введення в експлуатацію протягом першого кварталу 2014 14 житлових будинків, які будувалися в рамках житлових програм. Я хочу вас запитати, незважаючи на те, що зараз у 2014-му всі люди, які вступили, ну, грубо кажучи, вступили в програми і реалізували своє бажання придбати житло саме в рамках програм 2013 року, їм нема чого боятися на сьогодні, тому що це найбільше питання, яке багатьох сьогодні турбує, навіть от людей, які вже вклали певні кошти.
Ну, звичайно, на сьогоднішній день складається складна соціально-політична і, звичайно ж, економічна ситуація в державі.
Угу.
Але ті громадяни, які вступили в реалізацію в програми в минулих роках, їхні об'єкти, будівництво їхніх об'єктів знаходиться під контролем Держмолодьжитла, вони всі будуються. Не виключно, я буду відвертим, що по деяких з об'єктів Можуть бути невеличкі, скажімо так, продовження, терміну введення об'єктів в експлуатацію, але таких критично небезпечних об'єктів на сьогодні у нас немає.
Затримки певні, так? Угу, угу.
Всі об'єкти, всі забудовники, які приймають участь в програмах, дали гарантійні зобов'язання, що вони завершать об'єкти будівництва і всі громадяни, які прийняли участь, отримують в них житло. Інше питання щодо нових договорів, які ми маємо і могли б заключати.
Угу.
Тут, звичайно, в результаті секвестру бюджету у нас відбулися певні зміни. Якщо ми розглянемо програму пільгового молодіжного кредитування, то в першій редакції державного бюджету у нас була запланована сума видатків 60 мільйонів гривень.
Угу.
Після проведених змін до бюджету у нас залишилось 26 мільйонів гривень.
Ой-ой-ой, ну навіть більше, ніж половина трошки, да?
Тобто, да. Тобто ми бачимо, що договорів по даній програмі буде в 2,5 рази менше, ніж було заплановано.
Угу. Рази менше. Угу. Угу.
Що стосується програми здешевлення вартості іпотечних кредитів, то до кінця березня вона працювала в штатному режимі, у нас, відповідно, укладались договори, але знову ж таки в березні, наприкінці березня Верховна Рада скоротила дані видатки з 300 мільйонів до 100 мільйонів, і з березня банки призупинили видачу кредитів, тому що це залишилась та сума, яка необхідна для виплат по тим кредитам, для компенсації виплати тих кредитів, які вже були надані в період 2012-2013 року. Тобто я хочу наголосити, що ті громадяни, які отримали кредити і підписали з фондом договори про часткову компенсацію вартості відсотків в рамках даної програми, їм хвилюватись нічого. На них закладені кошти, це залишається захищеною статтею держбюджету, і на сьогоднішній день затримок з виплати даних компенсаційних видатків у нас немає.
Тобто тут можна сказати, що там все спокійно. Так. Так. Угу, угу. Угу.
Відповідно, що стосується програми «Доступне житло» за схемою 70 на 30, тут теж відбулись кардинальні зміни. Заплановано було 100 мільйонів гривень. Наприкінці березня Верховна Рада скоротила видатки по даній програмі з державного бюджету до нуля.
Ой, ну, дивіться, у вас на днями відбулася досить цікава веб-конференція. Це вчора було, якщо не помиляюся. Я от подивилася питання, які вам ставили люди, а питання... Ну, якраз от люди бентежаться з приводу того, що вже почали і вступили в програму, але чи отримують, власне, воно своє житло? Ви почали говорити про програму 70 на 30. Я хочу одразу, от, якщо не проти, кілька запитань, які там лунали, тому що, ну, вони дійсно з життя такого є актуальні.
Актуальні.
І якщо є надзвонювачі, прошу дуже, вже телефонуйте, і такі, власне, історії ви зараз почуєте і зрозумієте, про що б хотілося від вас почути.
От досить важливо, Віра Миколаївна, я так розумію, до вас звернулася. Як ви можете прокоментувати ситуацію, що склалася на сьогоднішній день з виконанням програми 70 на 30? Маю на увазі той факт, що кілька сотень учасників програми наразі не можуть проплатити обіцяне житло, оскільки запропоновані їм іпотечним центром комерційні банки, не буду називати, не перераховують внесені туди кошти забудовникам кілька місяців поспіль. Чи не поповняться ці люди список постраждалих інвесторів на кшталт еліта-центру завдяки подібній ситуації у державі? Так, що за ситуація, наскільки, чи є тут?
Перш за все, це зрозуміло, що будь-які економічні коливання в державі в першу чергу впливають на банківський сектор.
Угу.
І банки-партнери, які працювали з фондом певний період часу, достатньо тривалий, теж їх це торкнулося. На сьогоднішній день у нас є ситуація, що три банки, з якими працює Держмолодьжитло вже тривалий час, мають, я дуже маю на це надію і впевнений, що тимчасові складнощі з своєчасним перерахуванням коштів. Мається на увазі, що громадяни, які інвестують в будівництво, в будь-якому випадку вони інвестують через свій рахунок в відповідному банку-агенті. Дані банки не перераховують платежі день в день, платежі затримуються тиждень, два, по деяким випадкам і до місяця. Що робить в такому випадку Держмолодьжитло? В першу чергу Держмолодьжитло звернулося до Національного банку України як до регулятора з метою і з пропозицією створення спільної робочої групи з представників банків, Національного банку, інвесторів і Держмолодьжитло для напрацювання ефективних механізмів для виходу з кризи банку в частині погашення заборгованості перед громадянами-учасниками програми.
Угу, угу.
Тому ми маємо велику надію, що Національний банк підтримає нашу ініціативу і така робоча група буде складена. Ну, відповідно, ми зробили відповідні необхідні звернення і до суду, і до прокуратури, до Служби безпеки України, щоб проводити постійний контроль і моніторинг тих видатків, які проводять банківські установи, щоб в першу чергу ці видатки були на громадян, які являються учасниками державних програм.
Угу, угу.
Що стосується громадян, учасників програми, то ми постійно з громадянами маємо чіткий контакт, зв'язок, буквально сьогодні була зустріч, і співпрацюємо з банком з тим, щоб напрацювати механізм або графік погашення даної заборгованості. Ну, десь щось вдається, десь щось ми ще рухаємося в цьому напрямку, але Ну, я думаю, я впевнений, що все буде добре.
От дуже хороше ще одне таке запитання, воно загальне, і я б теж його хотіла сьогодні вам, до речі, поставити, тому що, ну, зараз ми розуміємо, поки що ситуація на тому рівні, ну, якось кілька кроків в питанні доступного житла зроблено назад. Ну, мені так здається. Принаймні за цей час хотілося, щоб так не було, хотілося навпаки, щоб збільшилося фінансування в цьому питанні, і люди все-таки могли придбати своє житло. Тому що, знаєте, той жарт, що скільки це треба пропрацювати, прожити, чи 300 років, да, чи і пропрацювати, щоб придбати житло, ну, він якось на сьогоднішній день і недоречний, і не зовсім це дійсно смішний жарт. І от хороше вам вчора на конференції якраз теж Павло написав, що взагалі чи розглядаються якісь плани, напрацювання у сфері доступного житла, нові ідеї. Ну, це зараз теж, можливо, зараз поговорити навіть тут не нові ідеї, а наскільки, скажімо, можна було б ці програми, які нині існують, далі їх розвивати. А от якраз в продовження Світлана у вас запитувала, чи реально як оцінити перспективи доступного житла в Україні надалі, на найближчі роки, і чи буде воно таким же недоступним, як і раніше? В чому головна нині проблема? Лише проблема в тому, що уряд виділяє замало коштів на ці програми, чи люди мало інвестують у будівництво у Києві? Ну так от вам одразу кілька.
Перш за все, дійсно, програма «Доступне житло» на протязі там останніх років працювала ефективно, хоча і на той період 100 мільйонів гривень на програму «Доступне житло» в рік це було мало.
Угу.
Необхідно було в рази більше. На цей рік, як я вже сказав, скоротило до нуля, але ж все ж таки залишилась у нас частина договорів, які з минулого року <clears throat> залишились непроплаченими, і уряд в минулому місяці прийняв рішення щодо розподілу бюджетних асигнувань нашого головного розпорядника, і все ж таки частину коштів, а це 10,1 мільйон гривень, виділити на погашення заборгованості по договорам минулого року.
Угу.
Тобто ті громадяни, які уклали договори в минулому році, вони все ж таки будуть забезпеченими державною підтримкою, і це хоч так добре. Що стосується взагалі програми «Доступне житло», я завжди казав і буду казати, що дана програма, перш за все, має великий соціально-політичний ефект, тому що зменшується квартирна черга, громадяни отримують житло, це завжди добре.
Угу.
Вона ще має великий економічний ефект. Простими словами, виділяючи кошти з державного бюджету, на 1 гривню з державного бюджету громадяни приносять ще 3 гривні своїх, інвестують ці всі кошти в будівельну галузь. Працює економіка. Одне робоче місце в будівельній галузі, яке працює за рахунок цих коштів, породжує ще 4-5 робочих місць в суміжних галузях. І на протязі року ці ж самі кошти в цьому ж об'ємі повертаються до відповідного бюджету в вигляді податків та зборів.
Ну, це так по колу ці кошти. Ну, це в нормальному сенсі, і десь вони знаходять.
Звичайно, вони по колу йдуть, вони заставляють працювати економіку.
Угу. Угу. Угу.
Тому скорочення видатків, таких видатків, я вважаю, тут трошки Верховна Рада, можливо, наші депутати не допрацювали і докорінно не розібрались. Якщо ми навіть зараз говоримо про бюджетну економію, то економити на цих програмах, які стимулюють розвиток робочих місць і економіки в цілому просто неможливо. Це економічно невигідно скорочувати такі програми. Ну і відповідно це призводить до додаткової соціальної напруги серед населення. Що стосується, звичайно.
Ну, правда, і люди переживають, і ті, хто... Бо у вас на веб-конференції дуже велика кількість запитань вчора була. Все-таки люди переживають за ті, хто вже, знаєте, і будинки, можливо, трошки поступово будуються, і люди переживають, тому що...
Ну, будь-які коливання заставляють громадян хвилюватись, тому що ми вже знали, що у нас стабільно з року в рік працює програма «Доступне житло».
Угу.
Якщо хтось з якихось причин не зміг прийняти участь в цьому році, то він планував собі прийняти участь в наступному році або чекав об'єкта, який йому більше підходящий.
Угу.
Тобто, ну, в будь-якому випадку стабільність, звичайно, приходять.
Але зараз люди все одно приходять до іпотечного центру проконсультуватися. Ми постійно нагадуємо, що в іпотечному центрі на вулиці Кривоноса, правда, працює так, ну, система як єдиного вікна, можна прийти з певними документами і по кільком програмам подивитися принаймні, на що людина має право. От приходять, чи зараз так приходять, так?
Приходять, однозначно приходять, люди консультуються.
Угу.
Ну, це ж не значить, що у нас все закрилось, нічого не працює.
Я розумію, що все працює далі, це зрозуміло, так.
Все працює далі, всі програми юридично працюють, програми пільгового кредитування, кошти хоч і невеликі є.
Угу. Угу. Угу.
Також в такому ж об'ємі працює, як і в минулому році, програма надання кредитів молоді за рахунок статутного капіталу фонду, власних коштів фонду.
Працює, так? Угу. Угу.
Програма працює, фінансується вона за рахунок повернення від раніше виданих кредитів, тобто на рефінансування працює. Ці програми працюють. Також громадяни, які приходять, вони, скажімо так, заносяться до нашого рейтингу тих громадян, які потребують покращення житлових умов. І в майбутньому ми все ж таки маємо надію, що під час перегляду державного бюджету за результатами першого півріччя все ж таки держава відновить увагу до житлових програм і перегляне бюджет.
Переглянуто буде, так? Угу.
І тоді ми зможемо цих громадян, які цікавилися, все ж таки, у нас є вже з ними зворотній зв'язок, з'являється, викликати і запропонувати їм якісь програми. Також додатково на сьогодні фонд, співпрацюючи з одним з державних банків із забудовниками, розробляє нові фінансово-кредитні механізми з мінімальним або взагалі без залучення державних коштів, державного ресурсу, що в свою чергу може породити абсолютно нову програму. Я сьогодні про це ще рано говорити, але робота така ведеться.
Так, але є варіанти, так?
Робота ведеться, звичайно.
Альтернативні варіанти. Це цікаво буде. Головне не зупинятися. Зрозуміло, що в питанні будівництва житла гроші на першому кошти на одному з перших місць.
Зупинятись не можна ні в якому разі.
Але, в принципі, можуть з'явитися кошти, а не буде реально під що їх, я маю на увазі, і програма. Так, от існують ті програми.
Час, коли в державі
Угу.
іде процедура або процес демократичних перетворень, економічні перетворення і трансформації теж мають відбуватися.
223 09 71. На кілька хвилин, якщо буде додзвонювач, я бачу, що, в принципі, редактори приймають дзвінки, можливо, вони трошки не по темі, але хотілося б почути дзвіночки.
Я єдине хочу вас запитати, ми з вами говорили про кілька разів під час нашої зустрічі про так звану чергу, ну не так звану чергу, так? І зрозуміло, що завдяки програмам, які працювали в нашій державі і працюють, будемо говорити, працюють, можливо, не так, як би хотілося, але черга досить суттєво скоротилася, досить суттєво. А в 2013 році, я так розумію, такий був плідний рік в цьому питанні.
Так.
А скажіть, от реально, скільки зараз черговиків? Можемо так по Києву, якщо можете цифру назвати?
В минулому році закінчилось формування єдиного державного реєстру громадян, які потребують покращення житлових умов.
Реєстра. Угу. Угу.
Тобто на підставі формування даного реєстру всі квартирні обліки провели інвентаризацію діючих своїх списків. На сьогоднішній день по державі занесено до єдиного державного реєстру майже 500 тисяч сімей. Що стосується, скільки громадян скористались державними програмами і наскільки це скоротила черга, то в середньому я скажу, що за попередні роки в середньому фонд реалізовував десь 4, 4,5 до 5 тисяч квартир. Тобто по всім програмам майже 5 тисяч сімей скористалися державними програмами, мали можливість скористатися щорічно.
По всім програмам. По різним. Так. Угу. Угу.
В минулому році лише по місту Києву та Київській області 988 сімей скористались. 988 сімей – це в середньому 3 чоловіки в сім'ї. Це 3 тисячі громадян покращили свої житлові умови.
Угу.
Але ж, як казав один з чиновників, це 3 тисячі громадян переїхали в нове житло і радісні. А ще 3 тисячі радісні, що вони від них з'їхали. Ну, трошки з іронією, але десь воно дійсно так і є.
Ну, зрозуміло.
Да. І в попередні роки коштів виділялось замало. Ми будемо мати надію, що з розвитком економіки у нас будуть приділятися цим питанням більше уваги.
Угу.
І хочу сказати, що 2 тижні тому назад в фонді була місія Міжнародного валютного фонду, яка оцінювала ефективність використання бюджетних коштів на реалізацію даних програм.
Угу.
Деякі програми, які реалізовує Держмолодьжитло, вони дуже схожі на європейські зразки програм, тому вони їм дуже знайомі. Вони, представники місії МВФ, дослідили уважно і погодились з тим, що кошти використовуються саме для тих категорій населення, які потребують цих коштів, цієї допомоги, і економічний ефект від більшості програм фонду все ж таки достатньо суттєвий.
Потребуєте? Угу.
Тому будемо мати надію, що будуть і міжнародні рекомендації до нашого уряду, до парламенту щодо збільшення асигнувань на реалізацію даних програм.
Вам дуже сьогодні дякую. Обов'язково побачимося до зустрічі. Вам нагадаю, шановні глядачі, що сьогодні гостем у першому блоці був Сергій Комнатний, директор іпотечного центру в місті Києві та Київській області. Переходимо до наступного блоку. Традиційно це у нас з вами поради лікаря. Сьогодні будемо говорити про таке грізне захворювання, як меланома, а це одна з найбільш злоякісних пухлин.
Розвивається вона з перероджених клітин родимок або здорової шкіри. Пік захворюваності меланоми припадає на вікову групу 30-39 років. Жінки страждають частіше, ніж чоловіки. У наступному блоці все про меланому. Не перемикайте.